Вітаю всіх! Хочу підняти цікаву тему, як я і робила в шоці. Куди катиться наша нація, стан нашого суспільства? Бо я бачу, що я роблю вам шоц, а ви навіть не думаєте, що там написано, пишете якийсь бред, просто повнючий, і люди вже перестають думати. Собственно, це те, що потрібно нашій владі, не думаючий народ, хвора нація, безінтелектуальна нація, те, що потрібно. В цьому відео мені в коментарях мене підтримали наші військові, що мене порадувало. Військові написали мені, що так, дійсно це так. Ми, куди ми катимось? Мені дуже сподобався коментар саме військових. Це реальні військові, які напередку. Тому ось для них в першу чергу я і роблю. Тому що і зроблю психологічний стан наших військових обов'язково, який, в якому вони стані. Цю тему треба підіймати. І так, беру три колоди, такі цікаві. Стан нашого суспільства в Україні, куди ми катимось? Стан нашого суспільства в Україні на зараз, куди ми катимось? Тому що видно, що ситуація погана. П'ятірка мечів, війна. Стан війни. Зрозуміло, що ми живемо в війні. При цьому захист. П'ятірка жезлів – це захист, відстоювання себе, своїх інтересів. Вся країна, десятка кубків, країна, страшний суд. Країна в очікуванні змін, суд зміни, переродження. Хтось помирає, хтось народжується. Території. Десятка пентаклів – це вже території, причому десятка. На жаль, я скажу на жаль, бо це все доводить до того, що нас думки про території, про цілісність країни. Так, це погано, тому що ми відстоїмо цілісність, це жуть. Ми не можемо покластись на нашу владу повністю, щоб вони врегулювали це питання. Доводиться самим. П'ятірка пентаклів, втрати. І дивіться, відразу після десятки пентаклів втрати. Тобто втрати ці територіальні, вони є по факту. Справа в тому, що окупація є, і це факт. Ну, вона є, що ми з цим зробимо. Прийняти цей факт і всі хочуть. Наш президент не приймає його юридично, і це правильно. Я потім зроблю відео, чому. Але надія. Сонце, дивіться, надія. Сонце – це найпозитивніша карта в колоді, будь то це Таро, будь то Ленорман. Це надія на краще. Ось так ми і живемо. Скажімо так, за втрачені території не всі переживають, це зрозуміло. Тому що якщо це не стосується напряму, зараз така війна, обстріли, робота П П О досить теж напружує. Мене так точно. Тому, чому Харків я робила розклад? <laughs> То вісімка пентаклів, та речі, на дні колоди, це довготривала боротьба, довгограюча, вже дістало. Кінцевий результат.
Шляхи. А тепер пошук шляхів виходу з цієї жопи. Пошук шляхів. Шляхи шукати потрібно, але шукати так, щоб було добре. Собі добре. В принципі, це стан суспільства нашого. Ми живемо в війні, чогось очікуємо, чи на щось надіємось. Деякі самі собі створюють цей шлях і роблять. Так і потрібно, в принципі, робити і не надіятись. Але є незахищені верстви населення, які потребують допомоги. Тепер оракул відродження. Цікава тема. Куди катиться наше суспільство? Зараз подивимось тут, що буде з нашим суспільством. Довіра. Дивіться, як, як красиво. Ну, собственно, що очікувати? Просто ось тут цікавий оракул. Стан суспільства такий, що тем отказ, це відмова. Якщо це накласти на країну, на суспільство, на регіони, на території, відмова від частини, відмова від людей. В принципі, вся країна – це українці. Ось вам, будь ласка, довіри. Втрата цієї довіри до людей і, знаєте, тут вже йде, давайте щось зробимо, вже якось це все вирішимо, щоб був, щоб був мир. Люди просто хочуть миру і більше нічого. Довіри вже немає. Так, беру третю колоду. Стан нашого суспільства в Україні. Який? Стан суспільства в Україні? Який? Буквально також три карти. Хтось жирує, хтось живе в ілюзіях, а хтось минулим. Дивіться, як красиво. І закон притяження. Ми притягуємо те, що ми випромінюємо. Хтось жирує, хтось ілюзії плекає постійні, хтось просто минуле за собою тягне. Просто минуле. А минуле тягне та категорія людей, яка страждає за своїми будинками, куди неможливо повернутися. Також минуле тягнуть ті, хто, знаєте, коли я дивлюсь на бойові дії, на обстріли, я не маю на увазі лінію фронту. Те, що біля лінії фронту, це взагалі окрема категорія. А там затишшя не очікувати. Чомусь там люди очікують затишшя, коли робляться розклади на загальні теми. Це не треба очікувати, це зовсім різне. А минуле треба відпускати, бо воно знищує майбутнє. На жаль. На жаль, на жаль. І впливає на наш рівень інтелекту. Це видно. Це вже дуже-дуже видно.